Так, ну це другий день роботи. Це ми там той раз зачистили. Ось. Порубали, вже в хлівчик склали. Ну, а це сьогодні ми працюємо. Сьогодні ми вже вдвох тільки з Ігорем. О, він обрубує, я гілячки складаю. Ну, він вирізає пилкою і обрубує. Там мені писали, що а вас що, не штрафують за те, що ви рубаєте дрова? Ні, у нас не штрафують через те, що це наше. Це наш садок. Ну тут дерева ми такого не садимо, бо тут рів зроблений такий, що як вода з горбів тече, то щоб вона мала кудою текти, щоб на городи не текла. І тут ми через те нічого більше не садимо, тільки ось ліска, які ясени, бузина, отаке наростає. І ми його час від часу обрубуємо і забираємо на дрова, котре краще, котре хуже. Зложуємо на купки або в ящини ломимо, якщо треба. Ось, або воно лежить, з часом перегнивають ті гілячки і все. Ось такі то справи. Так що це ми не в лісі. А в лісі люди то і рубають, там, де ділянки відводять спеціально під зачищення, там, то там рубають, то там дозволено. А так, де не дозволено, то певні так ніхто не рубає, бо буде штраф. Так що ось таке діло. Це наше. О, то тут як такої, Ігор каже, підказує мені. Бачите, яка тут земля? Груз, пісок. Ось, дивіться, бачите, грузяк, каміння. Все тут. Тут дерево таке якесь посадити, то воно тут не хоче рости в тому піску, бо то з горбків звідси в нас там кругом піски миє і сюди його несе, як вода тече, і тут все піски. Воно тут не росте, так що ось те, що росте, і за те добре. І є час від часу дрова. А це у нас так дикий виноград цього року розрісся. Купа винограду на ньому є ще. Бачите, повисихав. Ось. Ось так. Ну, фокусуйся. Не хоче, бачите. Ось тут того добре видно, дивіться, скільки. Дикий виноград. Все позасновував. Треба його то трохи пообрубувати. Оце лоза з дикого винограду. Оце о. Бачите, які грубечі оці всі три. Це дикий виноград. Ну, його не треба, бо він же лізе мені аж до города того року повилізав. Я мусила злізати, обтягувати його донизу трохи. Так щось такі то справи. А там далі, он де ще бачу, і хміль є. Ось. Ну, хміль може рости, а от дикий виноград то не потріб.
Ні, кому треба для озеленення території, поснувалося, щоб, то можна. Так. А так ні. Ось такі гіляки обрубує і тоді рубаємо на дрова. Ось туди викидаю, а потім поволочимо. Так, щось таке діло. Така в нас погода, красота. Похмуро, но тепленько. Працювати можна, 9 градусів зранку було. О, так що такі то в нас новини, такі в нас справи. Будемо ми далі працювати. Ось ще трошки, і ми вже свою дровітню доложимо. Вже три ради зложили, вже на четвертий перейшли. Так, щось такі справи. О, трохи наросло дров, вирубаємо, та й буде все гарно. Ну, а вам поки всім гарного дня. Дивіться, дивіться, що ми знайшли. Не я, Ігор знайшов. Шампіньйон у нас росте, бачите. Опеньків нема, але шампіньйон є. Ну, якби їх було пару штук, то я вже вирвала б. А одного. Хай росте, хай сіється, може, буде більше на другий рік. А вон опеньки ростуть, ага. Я думаю, що опеньки зараз я попробую вилізти. Так, опеньки красавчики. Дивіться, які коло пенька. Зараз я вам зближу. Бачите, які красунечки, треба вирвати. І на грубку закинути, хай сохнуть. Бачите, які гарні. Не тільки шампіньйони. О, вже й дощ знов падає. То падає, то не падає дощ. О, ми не тільки дрова рубаємо. Ось тут же ми зачистили стільки. І добираємося далі. Ігор вирубує, далі рубаємо. Ну, а ще де опеньки знайдемо. То таке діло. Ладно. Якщо знайдемо, то покажу. А це ми стільки сюди вже почистили, порізали. Ось такі купи зверху дров там лежать, котрі на дрова. Як сонце вийде, жарко. Ось. Ну, це зараз ще я заберу на дрова складу. На хабизя, не на дрова. А це ще сюди нам перед хатою чистити. Ось так. Ось така у нас погода. Тут хмариськи чорні, тут сонце світить, а тут небо голубе. Ось так. Така у нас погодиця. Ну, а ми йдемо до роботи. А ось так цвітуть у нас маргаритки. <laughs> Раз цвітуть маргаритки, що буде? Похолодання. Ось, бачите, гарно. А ми йдемо до роботи. Ой, повирізали ми свій рів. Повичищали, треба нам поволочити дрова.
Наші колодчини. Ось. Так що ось такі то в нас байки, анекдоти ось такі. Так, тут ми повирізали. Це ото геляки нам волочити треба. Це в мене яблунька, я її пообрізала гарно. А це в нас друга яблунька. Я вже кругом пенька все пообрубав. Це дрова всі забирати треба. Оце яблунька наша. Ще одна. Це все ми нині нарубали з чоловіком. Ось. От. Стільки дров. І тут ще в нас є. І аж тут, саме далі. Ще одна. У нас купочка. Їх треба зараз бажано би всі поволочити. Ну, скільки сили хватить. І часу. Ось так, так що. Хто там мені на допомогу? Поїхали до роботи. Ось. Ну, а вже скільки наріжу, тоді ще, напевно, якомусь ще одному відео покажу, скільки всіх дров вийшло. Зараз поки всім до зустрічі в слідуючому відео.